Вітаю всіх на своєму каналі. Дорогі мої друзі, сьогодні вашій увазі інструкція на літній топ, який я в'язала в комплект до ажурного кардиганчику молочного кольору з міксу пряжі. Інструкція на кардиган є на каналі, в описі під відео я додам посилання. Хто зацікавиться, обов'язково користуйтесь. Мені дуже сподобався цей комплект, на мою особисту думку, все гармонійно виглядає. Базовий колір, цікавий витончений візерунок і практичність комплекту. Топ зв'язаний окремими деталями знизу вгору і оброблена горловина та пройми. Я використовувала 4 види пряжі. Одна ниточка 80% бавовни, 20% шовк в 100 грамах 1400 метрів. Друга Ірен від Ярна, 100% мериносова вовна в 100 грамах 1400 метрів. Наступна Селена від Ярна, 5% кашемір, 95% бавовна в 100 грамах 1500 метрів. І одна ниточка, назву якої я не знаю, але в магазині мені сказали, нитка преміального класу з метражем в 100 грамах 1400 метрів. Загальний метраж пряжі в 100 грамах 356 метрів. Я під кожним відео додаю посилання на телеграм-канал, де в автоматичному режимі рахується загальний метраж пряжі. Ви вводите в стовпчик метраж всієї пряжі, із якої ви плануєте в'язати, і вам калькулятор видає загальний метраж. Щодо ажурного візеруночка, який розташований смужкою як по спині, так і на пілочках. В схемі надані лицьові та виворітні ряди. Рапорт візерунка складає 19 петель на 8 рядів. Повторюємо з першого по восьмий ряд. У мене на каналі є відео, де я пров'язую попетельно цей візеруночок і надаю схему. Також обов'язково я в кінці відео продублюю схему і там же будуть продубльовані умовні позначки. Топ зв'язаний на розмір ML, вага його 150 грам. Параметри моделі, так, щоб ви могли зорієнтуватись, як це буде виглядати на вас. Обхват грудей 97 см, обхват талії 88 см, обхват стегон 109 і зріст 164 см. Спиці використані 2,5 та 3. Починаємо зі спинки. Петлі я набирала фабричним набором.
От подивіться, як це виглядає. На спиці 2,5 на додатково краще нитку контрастного кольору я набрала 50 петель. Пров'язала ниткою основного кольору перший ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними петлями і третій ряд лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно подвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок. Саме там, де переплітаються додаткова нитка і нитка основного кольору. Петлі, які ми піднімаємо, в'яжемо лицьовими, петлі з лівої спиці виворітними петлями. У мене є на такий набір відео, я додам посилання в описі під відео. Після подвоєння на спицях 99 петель. В'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. Після цього додаткову нитку охайно обрізаємо і далі переходимо на основне полотно, яке будемо в'язати спицями номер 3. І продовжуємо в'язання в наступній послідовності. Кромкова петля, 39 петель лицьової гладі, 19 петель рапорту, 39 петель лицьової гладі і кромкова петля. Через 10 рапортів я маю на увазі пров'язати 10 разів з першого по восьмий ряд. У мене це від набірного краю 28 см. Для формування пройми закриваємо один раз з обох боків по 3 петлі. І в кожному другому ряду один раз по 2 петлі, один раз по одній петлі і по полотну 3 рази по одній петлі. Що я маю на увазі? Зняли кромкову петлю, пров'язали одну лицьову, далі дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, далі пров'язали лицьовий ряд і в кінці ряду залишили 4 петлі, пров'язали дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, кромкова петля. Для того, щоб з цього боку красиво лягала, я коли розкажу всю інструкцію, то я саме ці деталі я вам трошки ближче покажу потім. Додивіться це відео, будь ласка, до кінця, все побачите. Саме коли я пров'язую дві петлі разом от з цього боку, я петлі розвертаю, і тоді воно гарно, красиво виглядає. Через 7 рапортів від початку формування пройми, у мене це 20 см, ми починаємо формувати виріз по горловині. В першому ряду восьмого рапорту ми закриваємо середні 15 петель. В третьому ряду восьмого рапорту закриваємо по горловині 4 петлі.
До кінця ряду в'яжемо за малюночком. В п'ятому ряду восьмого рапорту закриваємо по 4 закриваємо також 4 петлі. І далі до кінця, от саме в цьому ряду ми починаємо формувати скіс плеча. До кінця ряду не дов'язуємо 7 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В сьомому ряду восьмого рапорту закриваємо також по горловині 4 петлі і для скісу плеча також не дов'язуємо 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І в наступному ряду у нас тут ще 7 петель, 7 петель залишається, бо на плечі у мене 21 петля. Так от в наступному ряду ми просто пров'язуємо петлі лицьовими, щоб зрівняти скіс плеча. Петлі знімаємо на шпильку і так само формуємо друге плече. Наша спина готова. Далі в'яжемо пілочку аналогічно спині. Різниця тільки в формуванні виріза горловини. Якщо по спині від початку формування пройми ми починали формувати виріз горловини через 7 рапортів, то саме по пілочці ми починаємо формувати цей виріз горловини через 5,5 рапортів. П'ятий ряд п'ятого рапорту ми закриваємо середні 19 петель. І далі в кожному другому ряду один раз закриваємо 4 петлі, один раз 3 петлі, один раз 2 петлі і один раз одну петлю. В наступних трьох лицьових рядах петлі в'яжемо за малюночком, не закриваючи петлі по горловині. І далі вже будемо з наступного ряду формувати скіс плеча по пілочці. По горловині продовжуємо не закривати петлі, і в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуємо 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І в наступному ряду так само по горловині ми не закриваємо петлі, просто в'яжемо за малюночком, а до кінця ряду не дов'язуємо також 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І далі петлі пров'язали просто лицьовими, щоб зрівняти скіс плеча. Петлі знімаємо на шпильку і так само формуємо друге плече. Наша пілочка готова. Далі ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць. По горловині рівномірно ми набрали 108 петель на спиці номер 3 і я пров'язала 4 ряди Резинкою одна лицьова, одна виворітна. І два ряди порожньою резинкою. Трошки ближче покажу, як це виглядає. І далі закрила голочкою. У мене також на каналі є відео, як я закриваю. Також в описі під відео додам посилання на це відео. Далі ми переходимо до обробки пройми. Для пройми рівномірно ми набираємо 116 петель на спиці номер 3. І також в'яжемо резинкою 4 ряди, одна лицьова, одна виворітна, 2 ряди порожньою резинкою і також закриваємо голочкою. Ви можете бачити, як виглядає ось цей край. Достатньо охайно. Дівчата, ось так виглядає ажурна панель посередині пілочки. І ось так виглядає спина. Також я вам показую трошки ближче саме, як я закривала по проймі, по полотну, по дві петлі разом я пров'язувала. Бачите, як це виглядає. Саме з цього боку я розвертала петлі, щоб от так рівненько вони лягли. І ось так виглядає з другого боку, коли я пров'язувала по дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Дівчата, також хочу звернути вашу увагу, що на фото ви бачите, що топ він коротенький. Тож, якщо ви хочете, щоб він був трошки довше, то ви пров'язуєте не 10 рапортів, а 11, 12. Я для того, щоб мені простіше було рахувати, я рахувала саме по кількості рапортів. Рапорт тут, виходить, ну, як я рахувала, ось ці дві дірочки, два накида, і ось це два накида. Оце у мене якраз був рапорт. І таких у мене 10, я розказувала. Ви можете просто пров'язати більше. Якщо вам потрібно ширше, ви можете за рахунок лицьової гладі додати петель більше. Я дякую вам всім за увагу. Якщо у когось виникнуть якісь питання, пишіть в коментарях, я все поясню, все розкажу. Тож підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, в'яжіть собі такі двічки, як я собі зв'язала, якщо вас це зацікавило. І до нових зустрічей!